Де будуть змагатися в основному ліві і праві ідеології, а інші будуть доповнювати е, своєю участю у парламентській більшості, е, доповнювати до цієї ідеології чи правого економічного глузду, чи лівого соцзабезпечення те, що бракує суспільству, чи ліберальні цінності піднімати, чи зелені е, проблеми ставити, як німецькі зелені постійно ставлять у більшості, куди вони входять, проблему енергозабезпечення і таке інше. Так що туди там рухатися треба, до Європи, а не до Азії. Прошу.
Юрій Іванович, скажіть, будь ласка, от ви говорите про перспективи правої політики. А як можна вірити політику, який свого часу приклався до розвалу найпотужнішої правої партії, маю на увазі Народний рух України? От ви виборцем Галичини, Тернопільщини.
Е, Вам це питання, коли, коли, а, що написали, да, це вас навіяло щось.
Ні, я щойно написав.
Е, ну, а, а скільки вам років?
Ну, от ви говорили, згадували. 33.
А, тобто, коли утворився Народний рух в 89-му ви ще в школі були.
Ну, ще, ще школяром.
Ну, тоді я вам пробачаю. Перше, Народний рух України ніколи не був партією. Це була громадська політична організація. Партії почали створюватися у 92-му році після проголошення незалежності, коли було прийнято відповідний закон про політичні партії в Україні. Е, Те, що називають розколом е, Народного руху України, це політтехнологія, яка дала можливість другий раз стати президентом України Леоніду Кучмі. А все інше це політичні байки або політичні міфи. Е, Якщо говорити про е, розпад Народного руху України за перебудову, то він був абсолютно об'єктивним, так як і з середовища солідарності, це польська, як ви знаєте, громадсько-політична організація, яка привела до зміни політичного режиму, то е, з її середовища виокремилися правоцентристські, праволіберальні, лівоцентристські політичні сили. Так і середовище Народного руху України за перебудову, який об'єднала тільки одна мета а боротьба проти тоталітаризму, пізніше це трансформувалося в боротьбу за незалежну Україну. Це я кажу про ідеологію Народного руху України. Якщо подивитися на політичні кольори оцього величезного об'єднання, то там були і ліві, і праві, і крайні праві, і ліберали, там все було. Наприклад, ПРП, праволіберальна політична сила, вона виокремилася із Народного руху України, вони були також рухівцями, ще в 92-му році. Демократична партія, правоцентристська партія, Яворівський, Горинь, Павличко, творці, які творили рух, В 92-му році створили Демократичну партію України. І так далі. Потім почалася е, республіканська партія, республіканська християнська партія. Це все робилося із середовища громадсько-політичного руху за незалежність України, яким був Народний рух України. Тому в цьому сенсі рух об'єктивно трансформувався, не розвалився, а трансформувався у політичну палітру е, українських партій. Українських партій.
Але погодьтесь, це виявився шлях ні в куди. Адже, скажімо, Народний рух України на Тернопільщині, жодного депутата міської ради. Ваша партія, наприклад, в міській раді фактично депутатів навіть немає на перерахувати на одній руці. В обласній раді ваші депутати половина було півтора десятка, стало половина зрадників, які лягли під Януковича, не ходять на сесії. То виявилось, що праві партії в нас представлені або партійцями, або просто система така недосконала. Людьми негідними, які не виправдовують довіру. От ви зараз закликаєте, от ви говорите хороші, правильні речі, але реалізація їх от вже 20 років показує, що ну, немає кому в тих самих селах, районах, в обласних центрах, в столиці.
Е, Перше, Народний рух України, це назва. Це назва, яка залишилася. І я хочу сказати, що це була величезна політична помилка зберігати назву Народного руху України, чіпляти їх до якогось там е, осколку партійного, яким далі став Народний рух. Е, а це була і компрометація Народного руху України за перебудову, який дійсно добився величезної політичної перемоги незалежність України. І з іншого боку, воно дійсно для політики української нічого не дало. Ви б абсолютно праві, що він зійшов на маргінес, а зараз він фактично інтегрувався у БЮТ. Але назва, бачите, відбувається політична маніпуляція. Бо люди думають, що це отой великий рух, а сьогодні він просто, перепрошую, став ніким. А з іншого боку, це абсолютно об'єктивний процес формування із середовища громадсько-політичної організації політичних партій. Тепер щодо потужності правих партій. Я не можу погодитися з вами, що вони всі нікчемні. 2002 рік саме об'єднання чотирьох правих партій, Українська народна партія, до речі, за всю політичну історію України Українська народна партія, як правоцентристська партія, залишається на сьогоднішній день самою структурованою і самою дієвою. Так, регіонально ви можете мені заперечити результатами свободи, але якщо взяти Україну не тільки в контексті Галичини, але у всієї території, то Українська народна партія за результатами виборів до місцевих органів влади серед усіх правих партій на першому місці.
На першому місці, так, візьміть, подивіться результати в контексті всієї України, представництва в областях, в районах особливо і особливо у селах. Тому що партія сильна своїми сільськими низовими осередками, а не, перепрошую, брендом київський. Київський бренд це Тігіпко. Ні партії, нічого, сильна Україна це я, а я це сильна Україна. Вкачав 150 мільйонів доларів у рекламу і отримав 15%. Але це шлях нікуди, ви абсолютно праві. А хто ж буде в селі представником політичної партії у сільській раді, а в районі, а в місті, а в області, а у Верховній Раді? Тому цей шлях, яким іде Україна, це політичне маніпулювання. Воно почалося з того, що в 91-му році, ще раз повторю, при владі рухівське керівництво Павличко, Драч, Горині погодилися співпрацювати із комуністами. Оце була трагедія найбільша політична 91-го року. Вона обертається сьогодні тими проблемами, про які ми з вами говоримо. Тепер повертаюся до теми правих сил. 2002 рік саме праві сили УНП, Народний рух України, ПРП Праволіберальна, потім КУН долучився, стали основою блоку Віктора Ющенка і тим двигуном, який розкрутив на політичну перемогу цей блок, бо ми отримали вперше політичну перемогу за кількістю депутатських місць за партійними списками, ну чи списками блоку. 2004 рік те ж саме. Те ж саме. Це основа праві політичні сили. Тепер питання виконання. Тут я з вами можу напівпогодитися, що не всі виконують праву програму і не здатні реалізувати праву політику. Але це вже об'єктивні проблеми. Лівопопулістська БЮТ ніколи в економічній політиці не працювала в інтересах виробника. Вона завжди працювала в інтересах, ну, умовно кажучи, пенсіонера там, чи в інтересах соціальної складової державної політики. І вона не могла бути провідником правої політики, особливо на місцях. Тому це проблема недорозвинутості ідеологічної нашого суспільства, яке орієнтується чи продовжує орієнтуватися на лідера і зовсім не дивиться на команду. І в цьому сенсі команда Української народної партії вигідно відрізняється від інших команд. От ви там сказали, чи кинули фразу так, от наша якась там частина депутатів лягла під Януковича. Я не можу з цим категорично погодитися, тому що у нас у партії діє дуже чітка організаційна система політичного, політичної позиції. Приймає рішення правління, Або центральний провід. Ну, після з'їзду. Це два керівних органи партії. А далі ці рішення е, доводяться до наших місцевих організацій, до їх представництва в місцевих органах самоврядування, і наші депутати, керуючись цими настановами генеральними, діють. Тепер щодо якихось рішень, от які вам не сподобалися щодо позиції Української народної партії. Е, Це так звані політичні рішення, які виходять, які е, обумовлюються місцевими особливостями і місцевою проблематикою. Я вам можу назвати е, тисячі рішень самих радикальних партій, зокрема Свободи, і в Верховній Раді України був Тягнибок представником Свободи, і на місцевому рівні, коли вони повністю співпадають із тим, що, як ви кажете, з Януковичем. Тисячі! Тому що сьогодні партія Свободи є керуючою партією Західної України, тобто не регіони. Ви сьогодні маєте свою національну самопатріотичну владу. Але подивіться на рішення, які вони приймають.
Політично.
Політичні рішення. Ну, крім політичної, перепрошую, тріскотні про антинародний режим, а я кажу про рішення. Як вони приймаються, і чому приймаються, і чому вони дуже часто густо співпадають із е, позицією влади, або навпаки, ще з іншими, як кажуть, е, е, політичними віяннями в Україні. Бійка 9 травня у Львові, як це можна назвати, шановні колеги? Політична провокація з метою поставити бар'єр між Україною і Європейським Союзом. Хто є учасником цих провокацій? З однієї сторони комуністи, з іншого боку свобода. Чому? Чому? Знаєте, я колись, коли вже на пенсію вийду, напишу декілька книг Історія ядерного роззброєння України, бо я був в гущі цих процесів. Хто як себе поводив, в тому числі з націоналістів. І деякі інші історичні речі хотілося б довести до широкого загалу, як себе поводять українські політики під жовто-блакитним національним стягом. Тому тема хто, коли і з ким зрадив, це не до Костенка. Це до молодого політика, який тільки вчиться політиці.
Ви не згадали ще 98-й рік, я перепрошую. От відбулись парламентські вибори, потім відбувся розкол перед президентський. Це найбільш таке болюче питання, яке я фактично по селах їжджу як журналіст, що люди досі пам'ятають і з болем згадують.
Так, я згоден з вами, тому що пояснюю чому. Тому що з однієї сторони асоціація була, що це народний рух, якого вже давним-давно не було. А ви запитайте, а скільки Народний рух України об'єднаний, єдиний з покійним В'ячеславом Максимовичем отримав на виборах парламентських?
9,4%. Яка це потужна політична сила? Це сміх на курам. Юлія Тимошенко у 2002 році отримала 6% з допомогою нашої України Віктора Андрійовича Ющенка. Це що була політична сила з 20 депутатами? Нас тоді в Верховній Раді об'єднаний рух з мажоритаркою було аж 43 депутати. От зараз е, ми маємо фракцію нашу, наша Україна Народна самооборона 62, ну формально, юридично. На що ми там впливаємо? Кнопкодавами нас називають. І це правда, гірка правда. Впливати можна, коли маєш 226 голосів. От тоді ти можеш впливати на хід української історії через закон. А коли ти просто сидиш статистом, то це гірка доля опозиції, на превеликий жаль. І тому то вона набирається злості політичної, розуму, і на наступних виборах, як правило, дає бій владі, бо є за що завжди критикувати. Починаючи від того, що, наприклад, буде через е, на наступних місцевих виборах, як від свободи будуть пір'я тільки летіти за конкретні справи, які вони обіцяли і не зробили. І це буде плата за владу, що не обіцяли, а не зробили.
Асфальт.
Так як е, пір'я летить сьогодні з Ющенка, з Тимошенко і все інше. Це, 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 це політика, розумієте? Тому е, в цьому сенсі я хочу сказати, що 98 рік, про який ви говорите, це вже були політтехнології, так як от зараз політтехнологіями Тимошенко садять в тюрму за перевищення службових е, повноважень. Так, абсолютно погоджуюся. Те, що нанесено Україні збитків договором 2009 року, газовим договором, е, на суму, яка обчислюється навіть не там, що там кажуть, там мільярд чи скільки там називається, набагато більше. Якщо взяти все те, що забирається з кишені кожного громадянина у вигляді надвисокої плати за користування житлово-комунальними послугами. Е, Це правда. Але чому не сидять поруч із Тимошенко, Кравчук, і Кучма і всі інші посадові особи, які здавали ядерну зброю, е, активи Радянського Союзу, Чорноморський флот, який юридично 100% був у власності України, бо це територіальні води України. А за міжнародним правом все, що знаходиться на території держави в момент проголошення державного суверенітету, є невід'ємною складовою її власності. Це азбука політична. Віддали, Росії віддали фактично. Ну і так далі. Я не буду про інші речі говорити. Хто за це відповідає? Тому я й кажу, що те, що Юля зробила величезні для України матеріальні збитки, це правда. Але чому не сидять поряд із Юлією інші? Вони живі, здорові. Їх також треба садити. Тоді це буде не політична розправа, а буде відповідальність кримінальна за твої неправедні діяння. А поки що лише Тимошенко, то це політична розправа.
Ви згадували ядерну зброю. Ви були міністром ядерної безпеки і екології, по-моєму.
Так.
Чи не розкаюєтесь, що не, ну, скажімо, що не посприяли тому, щоб в Україні все ж таки залишилась ядерна зброя?
Навпаки, я був один із е, 17 депутатів, які голосували проти рішення Верховної Ради розпрощ... Е, як президента, який приймав тоді всі ці рішення, щоб ядерну зброю чи процес ядерного роззброєння ми розтягли до 2003 року, коли е, закінчився гарантійний термін зберігання ядерних боєзарядів в Україні. До 2003 року ядерна зброя повинна була залишатися на території України. За цей час Україна б стала 100% членом НАТО. Україна б отримала величезну матеріальну компенсацію. Україна, можливо, вже була на порозі до Європейського Союзу, тому що е, до тих пір, поки ядерна зброя на нашій території, з нами рахується світ. Як тільки забрали, ми стали нецікаві. Це я переконався в дискусії із е, Бжезінським, який в свій час був помічником президента США із е, Рейгана е, з питань національної безпеки. І моя дискусія про те, що чого ви так прагнете роззброїти Україну, коли ми нікому не загрожуємо. Ядерні боєголовки всі зняті, складовані у безпечних сховищах, встановлюєте свій міжнародний контроль, що ми цією зброєю не торгуємо і не збираємося нікому загрожувати нею. Але давайте проведемо процес ядерного озброєння України із максимальною вигодою для України і для світу, а не тільки для вас особисто, чи для Росії. Так що все це написано у моїй стратегії, але вона не отримала підтримки. До речі, і серед рухівців, на превеликий жаль. Рухівці чи рухівське керівництво не піднялося до розуміння, що таке державний національний інтерес. Була шароварщина, було дуже багато емоцій літераторських і акторських, а от аналітики і розуму, а я прийшов із науки в політику, цього дуже мало було в рухівському середовищі. Тому він, до речі, і не відбувся як політична партія чи політична сила. На превеликий жаль.
Ну, я ж можна останнє питання? Ну так, наскільки я зрозумів, е, право м, пра, до, до правих партій ви не відносите БЮТ, ну це і блок Я- Так, ні, ні, я маю
Це програма БЮТ не відносить її до правої політичної
А фронт
на
сили.
змін?
увазі і Яценюка, блок Яценюка, який очолює.
Ліберальна, чисто ліберальна партія.
Добре, ну але в 2012 році, так, за всіма соціологічними спостереженнями, вони долають цей, ну нехай буде 5% бар'єр, вони можуть подолати.
Так. Так.
Ну і правиця, нехай дасть Бог подолає, так? Все рівно доведеться шукати шляхи співпраці.
Звичайно. Звичайно, ви абсолютно праві. Але, е, до речі, щодо потенціалу, як ви слушно назвали правиці, мені теж подобається ця назва правиця. Е, Потенціал правиці сьогодні за соціологією в Україні десь 50%. 50% людей, е, зверніть увагу, вся соціологія щодо так званих прохідних партій завершується 50%. Тобто партія регіонів, БЮТ, Яценюк, Кличко, комуністи і навіть Тягнибок, хоча він на межі 3%, я кажу про бар'єр 3%, це 50%. А інші 50%, знаєте, за кого хочуть голосувати? За ту політичну силу чи ту команду, яка дасть відповідь на питання зменшення радикального безробіття і збільшення заробітної плати, на те, що дає економічний розвиток. Розумієте?
Відміну пенсійної реформи.
Тому, та, тому, е, тому питання, скільки е, говорити в потен... про потенціал правих сил, в Україні зараз потенціал, я впевнений, що до 50% доходить. Інша річ, що е, як переконати, що саме ця команда і є от, от тією командою, що здатна все це повернути і змінити життя в Україні на краще. Тому, без сумніву, що ми будемо змушені ще в парламенті наступному, можливо, через парламент, робити коаліції. Але я скажу таку непопулярну для особливо Західної України річ. Якби в свій час це можна було зробити в 2002 році, Ющенко не побоявся зробити більшість правоцентристську із Заїдою, то Україна сьогодні була б у Європі 100%. Бо в 2002 році Ющенко вже міг ставати прем'єр-міністром цієї більшості, тере президентом. Бо тоді б ніякої Януковича, як ви розумієте, іншої кандидатури не було, просто не було. Але політика, яку можна було провести через законодавчі рішення, а це майже була, не майже, була конституційна більшість, повернули б Україну від цього лівого популізму в економіці до, принаймні, правого, е, прагматичного економічного підходу. Не піднявся тоді Віктор Андрійович у своєму розумінні історичності цього моменту. Він, чи не, не скільки він, він погоджувався, але оточення, яке його тоді супроводжувало, його штовхало на вулицю. Пам'ятаєте, як ми з комуністами і з БЮТом робили походи в народ на Хрещатику, до Шевченка ходили. Це все 2002 рік. Оце плата за, знову ж таки, за е, співпрацю з комуністами. Так було в 91-му році, так було в 2002 році. І тому ми не мали право, правої чи праволіберальної більшості жодного разу, а приймати закони що треба. От е, що ще позитивне роблять регіони?
Хоч важко, але вони змушені приймати непопулярні рішення. Вони, ці непопулярні рішення, можуть прийматися в набагато кращій обгортці. Я кажу про економіку, економічну складову. Е, наприклад, шокова терапія Бальцеровича. Приймалися страшенно непопулярні рішення. Людей кинули на призволяще після розпаду радянської соц, радянського соцтабору, але дали волю і сказали, ми вас не будемо забирати податки 5 років. Розвивайтеся як підприємці, розвивайтеся як люди, які самостійно вирішують свої проблеми. І все, і Польща почала оживати. І це відбувалося 9 місяців шоку, такого шоку. Але сьогодні Польща заможна країна в порівнянні з Україною. В Україні треба приймати такі ж аналогічні рішення, але під ці рішення непопулярні.
Але у нас ідея.
Е, Треба ж вичищати законодавство від отих пільг, які вимагають для свого виконання і сьогодні десь там 30-40 мільярдів доларів. Доларів. Ще один державний бюджет. Ну це ж треба закон відміняти. Цей. Норму ж. А ви подивіться, як ліві на цьому спекулюють. Афганців що привели під Верховну Раду? Та не забирали у них оті пільги, про які там говориться. Говорили, що тільки в межах надходжень до бюджету уряд буде давати те, що вимагає закон. Але не буде давати більше, бо більшого ж немає, розумієте? І яку це хвилю підняло протесту. Тому треба, на превеликий жаль, вичищати все українське законодавство від того лівого популізму, який е, е, робилося там десятиліттями, е, який нищив українську економіку. Так що коаліції треба робити, і коаліції будуть давати кращу якість політики, ніж, перепрошую, те, що ми сьогодні бачимо.
Ні, ну ви.
Комуністи знов сидять з регіоналами, виходить цей губашльоп, перепрошую, на трибуну Верховної Ради і починає клейміть, значить, капіталізм. Сідає в крісло і тисне кнопку за за капіталізм. За самі, як кажуть, брутальні е, рішення капіталізму. Ну як це назвати?
Подвійний стандарт. Юрій Іванович, ви приїжджали на Тернопільщину, щоб оглянути округа? У нас там вже Наливайченко, Кириленко собі облюбували. Чи будуть парашутисти від УНП на Тернопільщині?
Е, Я приїхав на Тернопільщину. Вчора відбулося засідання нашої е, обласної організації, Ради обласної організації, яка призначила, до речі, на 11 грудня конференцію звітно-виборчу. І це моя робоча поїздка як депутата. Я постійно перебуваю, перебуваю в регіонах. Мене особисто, е, як вас звати?
Борис.
Борисе, мене особисто вже давним-давно не цікавить місце у Верховній Раді, місце сидіння. Все-таки 20 років в політиці і е, майже скільки ж років в Верховній Раді.
Це не цікаво. Просто перебувати там. Мене завжди цікавила і цікавить державна творчість, навіть не робота, а творчість. Я дуже задоволений своєю роботою на посаді міністра охорони довкілля ядерної безпеки, тому що це був час величезних трансформацій. І в цій царині ми отримали європейське екологічне законодавство, системні зміни щодо ядерної безпеки, зупинка Чорнобильської атомної станції, а це єдина станція, де використовувалися вибухонебезпечні реактори. Тобто це от є конкретні речі, за які мені не соромно, і вони будуть працювати на Україну століттями чи тисячоліттями. До речі, от зараз днями тема Кіотського протоколу. Забрали у нас право торгувати квотами. А ви знаєте, хто ці квоти відвоював? Юрій Іванович Костенко у 97-му році, як глава делегації на переговорах у Кіото. Е, тиждень відвоював право України торгувати цими квотами, бо ми відстояли за Україною право викидати в довкілля забруднюючих речовин, які українська економіка викидала в 90-му році. Ми ще були в Радянському Союзі, це була не незалежна. І на цьому ж і відбувалася дискусія. Мені казали, почекайте, так ви ж були в Українській РСР, Радянський Союз, а зараз ви незалежні. Зараз у вас втричі менше викиди, бо економіка впала. А чого ж ви. Ну, я не буду всі перепиті, але ось хто відстояв Україні це право. Як воно використовувалося? Дуже сумно мені про це говорити. Тема, те, що виникло по Тимошенко, це тільки один із епізодів. Все, що Україна продавала і отримала гроші, розкрадалося, як правило. І ніякого ні енергозбереження, ніякої модернізації за ці гроші ми не отримали. А потенціал, ви знаєте, який потенціал? 8 мільярдів доларів.
В рік.
8 мільярдів доларів в рік за потенціалом ми могли залучати інвестиційних проєктів для модернізації економіки по Кіотському протоколу. То мені соромно за ці речі? Ні. Але про це ніхто не знає. Ну, а я людина скромна, а партія мене не рекламує теж. От. Ну, це жарти, я перепрошую. Це щоб веселіше дивитися на світ. Отже, я хочу сказати, що Верховна Рада цікава лише тоді, коли ти впливаєш на її рішення. Якими б не були складними дискусії Перший 94-й рік, але там саме в Верховній Раді через дискусію відбувалося прийняття закону. Коли Мороз став вже цинічний і досвідчений політик в 94-му році, він почав проводити оці закони, коли вже дискутуй, не дискутуй, тиснуть кнопку за, бо домовилися в кулуарах. Це вже не азійська політика, а не публічна політика. Ось цього почалося українське падіння. Тому, що мене ще тримає в політиці, і е, те, що я говорив вам про роботу УНП як е, для об'єднання правих, це віра в те, що без правої політики ми приречені на економічну руїну постійно. Друге, що я як українець хочу бачити все-таки державну політику, яка базується на українських національних інтересах. І оці дві речі змушують мене працювати е, і зараз працювати в темі об'єднання. Причому я ж ніколи, ви ж не чули, щоб Костенко, наприклад, вимагав від Ющенка посаду прем'єр-міністра. Було таке? Тимошенко вимагала на інаугурації.